Уперше після двомісячного ремонту велика сцена драмтеатру в Ужгороді запрацювала. Її почали відновлювати 1 лютого 2021-го. Презентації оновленої сцени чекав у залі й інженер Олександр Палай. Він працює в театрі 34 роки.
Нам проще было, но механику поменяли.
Нам простіше, адже механіку замінили, електроніка нова, вже пультом лише керуємо. До цього часу воно інакше було. Старі запчастини працювали по-старому. Раніше десь на годину довше затягувався процес, тобто сцену виставляти. Зараз буде менше, бо декорацій менше треба, і воно простіше буде і за часом теж, десь на 40 хвилин. Загалом електроніку нам треба було вивчити, як пультом керувати, щоб механіка працювала. Це полегшить нам роботу.
Улучшить нам работу нашу.
Окрім заміни звуко- та світлотехнічних засобів, відремонтували поворотне коло сцени та її підлогу. Всю звукову частину на оновленій великій сцені забезпечував Павло Файвай.
Мені не треба, як колись на старі от пульти клеїлась бумажка, от писалось тут мікрофон, там це. Я собі тепер пописав повністю вокалістів, повністю мікрофони, де я знаю, де все знаходиться. Мені дуже легко з цим працювати. Тут вже не потрібно самому виводити. Якщо якась десь проблема, він тобі показує, в мене є проблема. От він звертає увагу, і я вже дивлюсь, яка може бути проблема, чи мікрофон зафонів, чи не зафонів, чи достатньо мені рівню мікрофона. А на тому старому пульті я такої можливості не мав.
Такий ремонт у драмтеатрі не робили з 1987 року, розповів директор Василь Марюхнич.
Це є найбільший концертний майданчик у нашій області. Глядацька зала нашого театру розрахована на 794 глядачів. Більшого концертного майданчика в нашому краї немає. Те обладнання, котре придбали наші партнери і інсталювали його, дозволяє проводити на сцені нашого театру театральні, музично-концертні дійства любого формату.
Загалом активних дій було трошки більше 2 місяців, але сам проект взагалі ми робили 4 місяці. Найважче це, мабуть, що відновлення кола поворотного, тому що поворотне коло має вагу 34 тони. Воно не працювало 18 років, воно перестало працювати через те, що в конструкції були помилки, і ми ці помилки виправили. І зараз воно з сучасною системою управління, уже сучасною, повністю працює. Від року до 3 років іде гарантія на все обладнання.
Майже 15 мільйонів гривень. Саме стільки коштували ремонтні роботи великої сцени драмтеатру. Їх профінансував угорський уряд. Ірина Олах, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.